Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Її називають акторкою, в героїнь якої неможливо не закохатися. Ада Роговцева планувала навчатися на журналіста, та подружки вмовили піти до театрального. І це перевернуло все її життя. У 18 – перші зіграні ролі в кіно, у 23 – звання заслуженої артистки, у 30 – народної. Коли ж на екрани вийшла кіноепопея «Вічний поклик», Ада Роговцева стала суперзіркою, яку знав кожен. Успішна в професії та щаслива поза нею. Під час навчання Ада Роговцева зустріла кохання усього свого життя – актора Костянтина Степанкова. У молодого та привабливого викладача були закохані всі дівчата на курсі, а він одразу вподобав юну студентку-відмінницю Аду. Побралися, народили двох дітей і разом протистояли усім випробуванням. Хвороба Костянтина, шалена популярність Ади. Їхній союз називали найміцнішим серед митців. Ада Роговцева не приховувала свого щастя, але потім втратила його. Спершу чоловіка, а пізніше і сина. Згодом акторка говорила, їй довелося пережити найстрашніше, що може трапитися з людиною. Двох найдорожчих людей у своєму житті Ада Роговцева втратила саме у липні. Відтоді власний день народження святкувати не любить. У цей день акторка працює. Так буде і сьогодні. У Жовтневому палаці у Києві даватимуть виставу «Схоже на щастя».
16 липня, в мій день народження, в Жовтневому палаці відбудеться вистава «Схоже на щастя». Завершується сезон театральний. Я запрошую вас, тому що я з нетерпінням буду чекати нового сезону і нових зустрічей. В моєму віці це щастя.
А ще, як і всі українці, Ада Миколаївна чекає на перемогу і робить для її наближення все можливе. Одразу після 24 лютого будинок акторки в Києві на тривалий час перетворився на справжній волонтерський штаб.
Ті, хто не боїться, ті, хто докладає зусиль, ті, в кого серце не тільки добре, а й мужнє, вони заслуговують на нашу шану і на наше визнання. Мені так дається.
Її часто запитували, чому вона не поїде до більш безпечного місця. І Ада Миколаївна завжди відповідала.
У мене тут діти, у мене тут Катя, яка працює волонтером, онук в обороні та зять парамедик в обороні. Ну як я їх кину? Як?
Вона до кожного воїна ставиться як до власного сина, з любов'ю та турботою, а з деякими дуже близько спілкувалася ще до повномасштабного вторгнення, як, наприклад, із Дмитром Коцюбайлом з позивним «Да Вінчі». Вона вітала його з отриманням державної нагороди, постійно була на зв'язку, а його загибель у березні цього року переживала як особисте горе.
Я ще від смерті да Вінчі, от хотіла сказати, не відійшла, ніколи не відійду. Я ховала сина і ховала да Вінчі як сина. І кожен, хто гине з хлопчиків, в моїй душі, в моєму серці, я їх ховаю як синів.
Ада Миколаївна не приховує, хоч основні принципи її життя залишилися непохитними, але з 22-го року вона дуже змінилася.
За цей рік війни я постаріла як на 10 років. І те, що в мене відбирають мою спокійну старість, воно мене дратує так, що я не можу втерпіти. Зараз не можу втрачати надію, а сподівання тим більше. Ми не втрачаємо надію і щось робимо для того, щоб люди не втрачали надію. Це головне. Ця робота душі, вона постійна і її не можна припиняти.